На даний момент йде процес відбору е, кандидатів. Але у зв'язку з тим, що для багатьох людей е, цей процес дуже болісний, от, тому що ну, багато кому хочеться стати головою райдержадміністрації. Так? От, е, через те я не хочу е, озвучувати заздалегідь прізвища кандидатів. От, тому що після цього розпочинаються е, нас- наступні події. Кожен із кандидатів починає збирати е, колектив і з тим колективом е, їздити в обласну державну адміністрацію і вимагати підтримки саме себе. І дуже смішно виглядає, коли з одного району приїжджає п'ять колективів. І кожен вимагає призначення іншого.
І вже були такі випадки.
Це звичайно.
З тими самими людьми там.
Ну, часом попадаються навіть ті самі люди в, в, в різних колективах.
А можливо, є якийсь е, район передовик, <laughs> який найбільше делегацій?
Ну, наприклад, така ситуація у нас традиційно відбувається по Березнівському району. Делегації з Березнівського району у мене декілька місяців вимагали призначити інших людей. Приїжджає одна делегація, вимагає одного керівника, приїжджає інша, вимагає іншого. Причому кожна з делегацій представляється від імені громади. От. І кожна, кожен із цих колективів презентує всю Березнівщину. Тільки дві альтернативні думки.